Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. Христос народився. Сьогодні піст не маємо ще. Сьогодні маємо святкову декаду, різдвяну декаду, тому не постимо. І що сьогодні у нас? Благословенний день, благословенна середа. Знаєте, вчора були на такому, а це вже позавчора, першого, коли було перше число, то Марія закликала всіх піти на гору і молитися 3 години під дощем, таким жорстким дощем. Всі були мокрі повністю, бо, знаєте, зонти понавідкривали, і там тече на тебе з одної сторони, з твого зонта тече ще на когось. <laughs> І то так було цікаво, що всі намокли. Ну, зонтики трохи допомагали, але не дуже. А Марія перед молитвою вже через візіонерку промовила, що там, де буде більший дощ, хто більше намокне, той буде більше благословенний. Збільшиться благодать. Ну, неймовірно, як це важливо. І як важливо переклад мати достовірний. Бо коли вона переклала на російську мову, то я казав: Боже, тільки не дай мені перекладати на українську мову, бо вона так зле переклала, що ви не покаялися. Ви не покаялись, не ви, не ваші діти, не ваші правнуки. І то так було дивно, ну, бо по-італійськи я зрозумів від оплесків, знаєте, що переклад не такий, як був на російській мові. І добре, що мені не прийшлося з російської на українську перекладати, бо я би не переклав то, що ви не покаєтесь, бо то є якась, ну, не помилка. А правильно це була, що ви не пожалкуєте, що ви тут є. Ви не пожалієте, не ви, не ваші діти, не діти ваших дітей. І неймовірно, це нам відповідь. Не буде кінця світу. Не буде. Ну, твій кінець світу буде і мій особистий кінець світу, але не буде такого кінця світу для всіх. Такого, знаєте, якого ми чекали, якого ми прагнемо. Ну, вірю, що багато хто прагне з християн, щоб вже кінець світу прийшов, то радість прийшла до Бога. Вже ми будемо страждати тут. На жаль, прийдеться жити. Жити і нашим дітям, і дітям наших дітей. А там ще, знаєте, така річ була, що були маленькі дітлахи, там 7 років, 5 років, можливо, і менше. І Марія і до них сказала, що і ваші діти, і діти тих дітей. Тобто ще 4 покоління точно буде жити. Ось вам і правда. Правда життя. Тому не біймося якихось комет, там, я не знаю, що там зараз в моді, якісь інопланетяни, чи плоскі землі, чи що там з утюгів зараз грає.
ядерна війна або ще щось такого іншого. Не боїмося цього і не слухаємо це, бо у нас є інша правда, якої маємо довіряти, якій маємо покладатись на цю, надію покладати свою на цю правду. Ну, якось так, коротко, але ефективно дуже. Я вчора казав, що важливо бути гнучким, бо служіння може стати також ідолом, і коли ти в своєму служінні не можеш відкликнутися на Бога, то це вже не служіння Боже, це вже служіння твоє особисте, твій ідол. І тут важливо для всіх служителів мати цю дистанцію. В першу чергу ставити Бога, Його голос, Його волю, а потім уже служіння, бо ти служиш Йому, не служиш собі, не служиш людям, а служиш Господу. Тому важливо в своєму служінні не втратити Бога, якому ти служиш. І сьогодні візьмемо 25 січня 2002 рік. Дорогі діти, у цей час, поки ви ще оглядаєтесь на минулий рік, закликаю вас, дітоньки, щоб ви глибоко подивилися у ваше серце і вирішили бути ближчими до Бога та молитви. Дітоньки, ви ще прив'язані до земних речей, а мало до життя духовного. Нехай вам і мій сьогоднішній заклик буде поштовхом до рішення обрати Бога щоденне навернення. Дітоньки, не можете навертатися, якщо не покинете гріхів та не вирішите вибрати любов до Бога та ближнього. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, неймовірно, яке ж серйозно. Хто там обертається? Озирається на минулий рік. Хтось озирається на минулий рік? Цікаво, напишіть в коментарях, якщо хтось озирається. Я вірю, що ми вже не озираємось. То для когось іншого Марія <laughs> написала. Жартую. Але каже, грішники ви. Грішники. І я теж грішник з вами. І Марія каже, неможливо навертатися, якщо ти ще не покинув гріх. Гріхи, грішки. І так тут, знаєте, так написано, якщо ти не покинеш гріхів, не гріх один, а гріхів. Там то, там те, там та, а там так іще, а там і так, а там вільнув, а там схитрив, а там іще щось. Ну, без цього, якщо не покинути, неможливо далі розвиватися. Все, твій блок, твій розвиток сьогодні зупинився. Ти можеш зупинити або зрушити цей розвиток, і твій розвиток зупиняється, коли ти маєш гріх. Коли ти маєш гріх, то вже можеш там не служити, можеш там уже не бігати, не кричати в мікрофони, не знаю, там Що ти там робиш, молишся, по горах бігаєш, молишся. Можна тут везде молитися, а в гріху жити. І не буде ніякого з того толку. Просто зупинка розвитку, зупинка розвитку духовного життя, зупинка, бо тебе гріх буде тягнути до землі, до матеріальності, до матеріальних речей різного роду. Ну і вже духовне життя, про яке тут духовне життя можна говорити, коли ти в гріхах живеш? Або я, коли в гріхах живу. Ну, яка духовність? То не буде часу на Бога, не буде часу, бо буде час тільки на виправдання. О, та то всі так роблять, та що там, та я ж трошки вкрав, я ж трошки порнографії подивився, я ж трошки алкоголю влупашив, я ж трошки, не знаю, цукру налупашився, що ногу відрізали вчора. Ну, це ж не я винний, всі так роблять. Ні, ні. Марія каже, що треба зупинити це, гріх, щоб почати навертатися, щоб почати розвиватися духовно. Закликаю тебе, дитинко, щоб глибоко подивився у своє серце і вирішив бути ближчим до Бога та молитви. Дитинко, ти ще прив'язаний до земних речей і мало прив'язаний до життя духовного. Нехай тобі мій сьогоднішній заклик буде поштовхом до рішення обрати Бога і щоденне навернення. Дитинко, не можеш навертатися, якщо не покинеш гріхів та не вирішиш вибрати любов до Бога та ближнього. Просте, просте послання, але дуже таке, знаєте, серйозне послання. Коли Марія каже, що якщо ти не вибереш любов до Бога, не вибереш любов до ближніх, то також твоє навернення зупинилося. Це вже не навернення. І якщо ти ще збігаєш за матеріальними речами, за якимись гріхами, за якоюсь славою, можливо, за якимись визнаннями, за грошима, то не зможеш навертатися. Це зупинка твого навернення. Це все, що перешкоджає дійсно навертатися, дійсно більше поглиблювати любов до Бога і поглиблювати любов до людей. Тому сьогодні приймаємо рішення, вже новий рік, вже третє число, залишити гріх, залишити. І почати, зрештою, розвиватися, навертатися, путь навернення почати. А ті, хто вже на високому рівні навернення, то проаналізувати своє серце, чи служіння не стало тобі Богом, чи твоя група молитовна не стала твоїм Богом, де ти вже за Бога забув. Якщо не маєш особистої приватної молитви, розмови з Богом, то не маєш права взагалі на якісь служіння. Бо ти будеш ліпити, щось там старатися, але це не буде Боже. Тому давайте повертатися до Бога, ставити Бога на перше місце і потім робити все з Богом і для Бога. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.